Які таємничі загадки насправді уже розгадані? Атлантида. Вона була вигадана Платоном і описана у досить чіткій пропагандистській статті, де постає великою державою супротивником Афін. Подібність до греко-перських і пелопонезьких війн вражає. Він також стверджує, що історія про Атлантиду передається в його родині з покоління в покоління, і ніхто інший не повинен її знати, тому що він єдина людина, якій відомо про Атлантиду. Ймовірно, навіть стародавні греки сміялись над думкою, що вона коли-небудь існувала. Нарешті виявилось, що звук блуп, записаний у Тихому океані, який збентежив вчених, був крижаним землетрусом. Була одна, можливо, не настільки загальновідома історія про хлопця, який, як виявилось, покінчив життя самогубством у мотелі у Вашингтоні чи Орегоні. Ні посвідчення особи, ні уявлення, хто це був, лише дивна зім'ята записка в смітті, на якій було написано «самогубство». Ніхто не зміг впізнати його за фотографією в газетах. Він побував на всіх форумах зниклих безвісти, навіть тут, на Reddit. Просто один із випадків, який мене зацікавив. Через багато років комусь прийшла ідея скористатись методом збігу Д Н К і вдалося знайти його сім'ю. Родина просто думала, що він переїхав кудись і живе своїм життям. Знімок під назвою Solway Firth Spaceman став популярним в уфології, оскільки на задньому плані нібито виднілась загадкова фігура космонавта. Протягом п'ятдесяти років ніхто точно не знав, що це було насправді, поки хтось не проаналізував фотографію і не дійшов висновку, що насправді то була мати дівчинки, яка випадково потрапила на фотографію. Причина, чому вона була схожа на космонавта, полягала в надмірно яскравому освітленні. Чоловік із Флориди роками обманював людей, стверджуючи, що пляжами гуляє гігантський пінгвін. Історія почалася в п'ятдесят восьмому році, та лише в вісімдесят восьмому році виявилось, що це побрехеньки. Посилання в описі. Як зробити золото зі свинцю? Сотні років алхіміки безуспішно намагались це зробити. Сьогодні це стало можливим за допомогою прискорювача частинок. Однак це дуже неприбутково, видобуток золота обходиться в рази дешевше. Авіакатастрофа Стендек. Наприкінці сорокових років британський літак, що летів до Південної Америки, тричі надіслав повідомлення азбукою Морзе «Стендек», а потім зник. У дев'яностих роках виявили, що він врізався в схил гори та був похований у льодовику. Протягом десятиліть багато людей вірили, що його викрали прибульці. Незалежно від того, затонув Титанік цілим чи ні, багато хто нехтував свідченнями вцілілих людей, які стверджували, що бачили, як він розколовся на дві частини. Все тому, що людям було важко повірити, що такий могутній корабель міг би розколотись. Лише коли Баллард і його команда знайшли затонуле судно, правда відкрилась. Повторне відкриття загублених міст, таких як повторне відкриття місцезнаходження Помпеї у тисяча сімсот сорок восьмому році, повторне відкриття Геркуланума у тисяча сімсот дев'ятому році, відкриття місцезнаходження Мачу-Пікчу в тисяча дев'ятсот одинадцятому році.
Що запис із нібито загубленим у космосі космонавтом з ймовірністю дев'яносто дев'ять відсотків є фейком. Багато хто сумнівається, чи у авторів взагалі була можливість вловити сигнал космонавта, який відхилився від курсу. Але насправді спалились вони через те, що жінка в аудіозаписі говорить ламаною російською мовою. У братів, які зловили сигнал, була сестра, яка вивчала російську, що пояснює обмежений словниковий запас і проблеми з вимовою, на які вказують скептики. Деякі вчені вважають, що торозавр насправді був дорослим трицератопсом. Нанотиранус був дитинчам тиранозавра, стигімолох і дракорекс – скелети молодого пахіцефалозавра, а нототитан був дорослим едмонтозавром. І я думаю, що було ще й кілька інших, бо дитинчата динозаврів виглядали кардинально інакше, ніж дорослі особини. Жителі колонії Роанок не були вбиті місцевими жителями чи викрадені прибульцями. Вони приєднались до місцевого тубільського племені. Можна з певністю це сказати, тому що в племені народжувались люди зі світлим волоссям і блакитними очима протягом десятиліть після того, як колоніальні жителі зникли безвісти. Більшість динозаврів, ймовірно, видавали звуки, схожі на гудіння або гавкання. У парку юрського періоду найбільш схожі до цього звуки, які видають велоцираптори. Обидва кораблі загубленої експедиції Франкліна тисяча вісімсот сорок п'ятого року були знайдені минулого десятиліття. Вони затонули в північно-західному проході, Північна Канада. Про те, що сталося з екіпажем, якщо не помиляюсь, їх було сто двадцять шість чоловік, досі ходить багато чуток, адже було знайдено дуже мало останків. Та кораблі досі досліджуються науковцями і можуть приховувати більше підказок. Чудесні сходи в капеллі Лоретто в Санта-Фе, Нью-Мексико. Про це навіть зняли фільм із Барбарою Герші в головній ролі. Один із міфів полягає в тому, що сходи дивовижним чином стоять без центральної несучої опори, і жоден інженер не може зрозуміти, як це можливо. Насправді сходинки закріплюються у спіралевидні тятиви, котрі у свою чергу переходять у несучі перила. Нічого дивовижного. За легендою, черниці прочитали дев'ятницю, щоб Бог послав їм майстра, який збудував би вкрай необхідні їм сходи. І ні звідки чудесним чином з'явився столяр і встановив їх. Монахині приписали чудо спорудження сходів святому Йосифу. Насправді сходи замовили в Франції. Виробник послав свого працівника, щоб він їх зібрав. Вони зроблені з дерева, яке не росте ніде в цій місцевості. Це диво. Так, тому що деревина з Франції. І нарешті хлопець, який побудував сходи, залишився жити в Санта-Фе. У місцевій газеті був його некролог, у якому йшлося про те, що він був будівничим тих самих сходів. Таємниця Мері Тофт. У тисяча сімсот двадцять шостому році жінка в Англії заявила, що народила кроликів. Хоча на той час це вважалось медичною загадкою, пізніше виявилось, що кроликів її утробу помістив місцевий хірург.
Ніхто не знав, як жителі острова Пасхи переносили гігантські голови з одного місця на інше. На запитання, як їм це вдалося, острів'яни відповіли, що вони їх вигулювали. Європейцям це здалося неможливим і безглуздим, тож вони проігнорували відповідь. Але кілька років тому команда археологів і місцевих жителів острова виготовили власну голову острова Пасхи, обв'язали її чотирма великими канатами, а потім попросили десятьох хлопців взятися за кожну мотузку і тягнути голову, розхитуючи її з боку в бік. Таким чином вони змусили її йти вперед по дорозі. Так що тепер ми точно знаємо, що то були не інопланетяни. Кораблі та літаки ніколи таємничим чином не зникали в Бермудському трикутнику. Судна тонули через несприятливу погоду, а літаки падали через те, що потрапляли в метанові кишені і двигуни глухнули. Завдяки сучасній навігації за понад двадцять років тут не затонув жоден корабель чи літак. Здається, сорок років тому я читав книгу про таємничі зникнення. Одна з історій стосувалась автоланкастріан, комерційної версії військового бомбардувальника Ланкастера. Він зник під час польоту з Буенос-Айреса в Сантьяго в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Було безліч теорій аж до викрадення інопланетянами. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році залишки літака знайшли біля підніжжя льодовика. По суті, літак влетів у вершину гори, миттєво покрився снігом і льодом, тому його не було видно під час пошуків. Потім він п'ятдесят років дрейфував разом із льодовиком, перш ніж його помітили. Припускають, що літак потрапив у висотну струменеву течію, майже невідоме на той час явище. Це значно зменшило його швидкість, а рудиментарна навігація припустила, що вони проминули гору та почали спуск. Це і стало фатальною помилкою. Це одне з найулюбленіших. Роками люди не могли зрозуміти, що спричиняє рух каменів на Рейстрек Плая у Долині Смерті, і пропонували всілякі ідеї. Кілька років тому вченим вдалося знайти пояснення. Виявляється, каміння просто ковзає по льоду. Посилання в описі. Чоловік із твоїх снів. Концепція про те, що один і той самий чоловік приходив уві сні до тисяч людей, звучить до біса страхітливо. Лякав і той факт, що ніхто не знав, що це за хлопець. Але, на щастя, пізніше цю загадку було розгадано. Посилання в описі. Відповідь на питання, що було швидше, курка чи яйце. Воно виникло в період, коли креаціонізм був єдиною теорією, що пояснювала виникнення життя на Землі. Але з теорією еволюції стало зрозуміло, що яйця з'явились задовго до курей. Скарб Фореста Фена знайшли під час ковід. Мільйонер заховав скарб у скелястих горах і залишив підказки для пошуку у своєму вірші. Одному сміливцю нарешті вдалося його відшукати. Однозначно інтригуюча тема. Міф про перевертнів у Європі та судові процеси, що відбувались протягом п'ятнадцятого-сімнадцятого століть, майже напевно виник через те, що люди зустрічали хворих на коросту ведмедів.
На самому початку дві тисячі двадцять третього року вченим нарешті вдалося розгадати загадку римського бетону та пояснити, як римляни змогли зробити його таким міцним. На додаток до того, що замість звичайної води використовували морську, вони додавали до суміші негашене вапно. При змішуванні з морською водою негашене вапно створює екзотермічну реакцію, в результаті чого шматки негашеного вапна розподіляються по бетону. Це, по суті, створює бетон, що самовідновлюється. Коли він тріскається, вода просочується всередину та активує ці шматки негашеного вапна, таким чином заповнюючи щілини і ремонтуючи бетон. Райнгольд Метцер, відомий альпініст, написав книгу, в якій наводить докази того, що єтті – це майже абсолютно точно тибетські бурі ведмеді. По суті, протягом своєї альпіністської кар'єри в Гімалаях він десятиліттями шукав докази існування снігової людини, розмовляв з людьми, які бачили єтті, і досліджував так звані останки. Він виявив, що всі останки були несправжніми, іноді навіть жахливо неякісними підробками, які місцеві жителі намагались продати туристам. Усі сліди точно збігались з ведмежими, а у віддаленому монастирі, де, як відомо, зберігалось опудало єтті, насправді було опудало бурого ведмедя, якого місцеві жителі нарекли сніговою людиною. Він також підтвердив, бурі ведмеді відомі тим, що можуть ходити на двох ногах. Вони мають характерний запах і видають свист, який приписують сніговим людям. На даний момент таємниця плиток Тойнбі майже розгадана. Люди зрозуміли, хто їх клав і як вдалося так непомітно їх встановлювати. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А про які розгадані загадки відомо вам, напишіть в коментарях.